Вітаю вас, мої маленькі українці! Зараз у нас з вами заняття з розвитку мовлення та художня література. Сьогодні ми з вами будемо розмовляти про маму, про нашу рідну матусю, яка вона в нас, ким вона працює, що ми можемо про неї сказати. Але спочатку давайте з вами налаштуємося на заняття. Сьогодні зробимо з вами пальчикову гімнастику «Наша родина». Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. А ще братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Ще раз. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву, не помилюся. А ще братик і сестричка, в нас сімейка невеличка. Налаштувалися? Давайте з вами згадаємо, яка наша матуся, яка в кожного його матуся. І скажемо про неї якісь гарні слова. Яка матуся в нас? Гарна, вродлива, красива, так можна сказати, лагідна, ніжна, ласкава, рідна, так? Турботлива, розумна, добра, мудра. Ось скільки слів ознак ми з вами дібрали до нашого, щоб нашу матусю охарактеризувати, яка вона в нас буває, яка вона в нас є. Так, а тепер давайте з вами спробуємо сказати, що наша матуся дуже-дуже-дуже гарна. Як ми скажемо? Найгарніша, так, з-поміж усіх. Дуже-дуже-дуже добра, найдобріша. Давайте усі слова, які ми з вами дібрали, ми з вами тепер перетворимо на дуже-дуже-дуже таку ознаку. Красива, найкрасивіша, гарна, найгарніша, так? Вродлива, найвродливіша, лагідна, найлагідніша, так? Рідна буде найрідніша. Правильно, ласкава буде найласкавіша, так? Ніжна буде найніжніша, турботлива, Найтурботливіша, так? Розумна. Найрозумніша, добра, найдобріша, а мудра буде наймудріша. А взагалі для кожного його мама найкраща, так? Так, супер! Ви дуже гарно впоралися з завданням. А тепер давайте з вами пограємо в ще одну гру. Будемо з вами перелічувати, ким працюють мами. Наприклад, моя мама працює лікарем. Отже, вона лікує людей. Так? Що вона робить на роботі? Якщо вона працює лікарем, то вона лікує людей. Або ми можемо сказати, моя мама працює продавцем, отже, вона продає товари, так? Так. Моя мама працює вихователем. Отже, вона виховує діток. Правильно. Моя мама працює листоношею. Отже, мама носить листи та газети, так? Моя мама працює кухарем. Отже, моя мама готує смачні страви. Так, дуже гарна гра, дуже добре ви з нею впоралися. Тепер у нас на часі фізкульт-хвилинка, ми з вами зараз розворушимося і потім я вам прочитаю оповідання, і ми з вами його обговоримо. Підводимося на ніжки і повторюємо за мною. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки. Темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день. І натішимось весною, і наслухаймось пісень. Ще раз. Скоро сонечко пригріє, потечуть струмки, темний гай зазеленіє, зацвітуть квітки. Підемо ми тоді з тобою в ліс на цілий день. І натішимось весною, і наслухаймось пісень. Розворушилися?
Тож тепер я прочитаю вам оповідання, яке написав Василь Сухомлинський. Оповідання коротеньке, воно називається «Чому мама так хвалить?». Слухайте уважно, ми потім його з вами обговоримо. Пішла мама на роботу, а вдома залишилася шестирічна дівчинка Людмилка. Вона ще не ходить до школи. Мама сказала Люді, щоб вона курей нагодувала та квіти полила. Люда нагодувала курей і полила квіти, а потім думає: зварю-но я борщу. Мама прийде з роботи втомлена, нехай відпочине. Зварила Люда борщу, скуштувала, а борщ несмачний. Оце буде мама сваритися, що вона несмачного борщу наварила. Прийшла мама з роботи. Здивувалася, що Люда зварила борщу. Насипала собі, їсть і хвалить. Ой, смачного ж ти борщику зварила, донечко. Люді ніяково слухати ці слова, адже вона куштувала борщ, він несмачний. Сидить Люда й думає, чому ж це мама мене так хвалить? Ось таке оповідання. Невеличке, але дуже змістовне. Отже, хто написав це оповідання? Ви запам'ятали? Василь Сухомлинський. А як називається оповідання? Чому мама так хвалить? Так. А про кого ж це оповідання? Про маму та дочку. Так. Як звали дочку, ви запам'ятали? Люда, Людмила, так, правильно. А що ж мама попросила зробити дочку, коли уходила на роботу? Покормити курей та полити квіти. Так. А що надумала і зробила Люда?
Вона ще й зварила борщ, правильно. А чи смачний вийшов цей борщ? Не смачний, так? Люда скуштувала і зрозуміла, що борщ не смачний. А що зробила мама, коли скуштувала борщ? Вона почала хвалити Люду, так? Почала хвалити її борщ? Як ви гадаєте, чому мама похвалила борщ, похвалила свою доньку, не дивлячись на те, що він таки був несмачний? Вона знала, що її донечка старалася. Вона варила цей борщ, мабуть, у перший раз. І вона хотіла її підтримати, так? І вона була їй вдячна за те, що донечка намагалася їй допомогти, щоб мама не варила борщ після роботи, а відпочила, так? Ваші мами хвалять вас, коли ви їм допомагаєте? Так, хвалять, навіть коли ви допомагаєте не дуже ідеально, так? Так. А як ви гадаєте, мамі ми маємо допомагати тільки по якихось особливих днях? Чи коли мама попросить? Чи кожного дня потрошечку потрібно мамі допомагати? Ну так, звичайно ж, кожного дня. Мама потребує допомоги кожного дня, бо після роботи ще й хатня робота доволі тяжка, правда ж? Так, допомагайте мамам, любіть їх, висловлюйте їм свою любов через допомогу. І все у нас з вами буде добре. Дякую вам за увагу. Бувайте здорові! На все добре!